Дітей говоримо, і у нас е, Тетяна Бондар зачекалася вже нас. Вона знаходиться в школі джазового мистецтва. Але я хотіла, щоб ми всі показали фотографії з Арсеналу. І зараз там відбувається фінал конкурсу молодих виконавців джазу. Так, Танюша? То ти вже у нас, я бачу, сьогодні не припиняєш посміхатися.
Саме так.
Всі красиві події для себе обрала.
Чудовий день. Так, справді, сьогодні чудовий день, він продовжується, і саме зараз ми маємо можливість бачити і чути, як виконують джаз молоді джазмени. Ми зараз поспілкуємося з Галиною Гур'ївною, яка є саме безпосередньо організатором цих зустрічей. Галина Гур'ївна, як давно ви організовуєте такі джазові зустрічі?
Ми, наш фестиваль «Всеукраїнські джазові зустрічі» проводиться вже тринадцять років. І на його
Туди дивимося. Да. тринадцять років, а саме дітей, от діти.
і в рам... А саме дітей ми в рамках цього фестивалю вже другий рок, рок підряд проводимо всеукраїнський конкурс молодих виконавців джазової музики «Джаз-дебют».
А скільки років дівчині, яка сьогодні отримала перше місце?
Бага... Значить, в нашому конкурсі є чотири вікові категорії, починаючи з семи років до включно по двадцять один рок.
Угу.
Молодша, середня група юніорів і старша група.
Угу. А скажіть, за результатами цього конкурсу діти потім представляють Україну на всеукраїнських конкурсах джазу чи залишаються тут?
За результатами цього конкурсу ми, ми намагаємося давати дітям широку таку вулицю в, в творче життя.
Угу.
Підключаємо до яких, до вагомих концертів.
Угу.
Це чи в палаці.
А вони за кордон їздять?
Да.
Угу.
От в цьому році наш голова нашого журі Петро Вячеславович Полтарєв, директор ЖДЕМ, повіз їх до Германії, там, де вони приймали участь у фестивалі.
Угу. Добре, да.
Зараз везе їх у Естонію, у Латвію.
Отже, так, дякую, Галина Гурівна. Як ми бачимо, діти справді мають можливість показати свої таланти за межами країни. Відомо, що, наприклад, команда з Черкас присвятила свою композицію Героям Небесної Сотні. Тому діти не тільки розвиваються культурно, а й підтримують події, які відбуваються в Україні. Тому ось поки що це вся інформація. Тетяна.
Так, Танюша, почули. І головне, що так цілісний номер побачили, як діти співають джаз. Щось неймовірне, такі голоси чисті.
Діти джаз не співають.